Для початку присяга та спільне фото. На молодих спеціалістів Черкаська митна служба чекала з нетерпінням. Їх прибуло сюди аж тридцять дев'ять. Новачкам відразу дають настанови, бажають кар'єрного росту та налаштовують на серйозну роботу.
Не соромтеся запитувати, дізнаватися, цікавитися, а вони, в свою чергу, завжди підкажуть, допоможуть.
Юних митників розподілять по оперативних підрозділах і закріплять за керівниками.
То це наставництво, це
Найбільше робочої сили потребує відділ митного оформлення. Там за штатним розписом має бути тридцять працівників, донині було вдвічі менше.
раніше було як? Є наставники, відсоток дають вони і і внутрішня безпека.
Роботи вистачить усім, говорить головний митник Черкас Валентин Ковальський.
Розпорядження президента, і губернатора, і голови Державної митної служби Калєтніка, де розвивати інфраструктуру, потрібно, щоб працював аеропорт. І та задумка, яка є на сьогоднішній день, що аеропорт буде вантажний і логістичний центр буде побудований дороги і від Черкас, що Черкаси є центром України. І щоб розвозити, потрібно знати досконало повністю літак.
Усі новачки – випускники Академії митної служби. З'їхались вони сюди зі всієї країни. Черкащан, кажуть, тут всього два відсотки. Богдан Бікетов приїхав до Черкас із Дніпродзержинська. Що має бути в основі роботи митника, знає на пам'ять.
Виконувати чітко, якісно, своєчасно, чітко дотримуватися правил розпорядку та нормативних актів.
Черкаси стали місцем роботи для Олени з Донеччини. Дівчина зізнається, їхати до чужого міста було боязко.
Посаду, тому що я ніколи не була у цьому місці. Ну, ми зараз винаймаємо квартиру.
Утім, каже, інтерес до роботи переміг.
Дуже цікаво дізнатися, як все це відбувається на практиці. Зараз все набагато серйозніше, відповідальніше, тому що ми вже стали працівниками митних органів, державними службовцями і несемо за це дуже велику відповідальність.
Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.